Маю чудову можливість побажати доброго ранку глядачам передачі «Ранок з надією». І разом з вами, дорогі друзі, об'єднатися у подяках Богові за день життя, подарований нам, подякувати Богові за Його Слово, в якому є обітниці, покладаючись на які вірою ми можемо здобувати перемоги, переживати досвіди із Богом, проходити життєві випробування як переможці. І апостол Павло в посланні до римлян у першому розділі, в шістнадцятому вірші, сказав чудові слова. «Адже я не соромлюся радісної звістки Христа, тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше юдеєві, а тоді і грекові». У Божому задумі щодо спасіння людей немає хиб. Якщо Євангеліє не являє собою силу Божу для спасіння кожної душі, це відбувається не тому, що у Євангелії є дефект, а тому, що люди не вірять по-справжньому. Вони по-справжньому не приймають благодаті і праведності Христа. Уявні віруючі не приймають Христа як свого особистого Спасителя, а прямують за Ісусом звіддаля. Так собі. Нестача особистої духовності проявляється тим, що вони не були виховані в цих життєво важливих принципах. Інша причина апатії і байдужості у наших церквах, у тих, хто називає себе християнами, полягає в тому, що ті, хто ще молоді, не були навчені, як слідувати за Ісусом, як добрі воїни в армії Христа. Багато хто прийняв істину, не копаючи глибоко, не шукаючи, аби зрозуміти її основні принципи. І коли проти неї постає опір, проти такої віри, вони забувають аргументи і докази, які підтримали їх. Усіх слід переконувати, що справжня міцна будівля може бути споруджена тільки завдяки ревній праці та невпинними зусиллями. Якби розум людей був дисциплінований, мається на увазі людей, які називаються християнами, і щоб цей розум був навернений через вивчення Святого Писання, тоді сотні б іще людей наверталися до Господа. Багато людей, такі ж недосвідчені, як і погани, відносно шляху, котрим грішник може прийти до Бога і бути оправданим перед Ним. Вони не мають вибачення за своє неуцтво, бо натхненне слово говорить: Відкриваючись людині, твої слова освітлюють її і роблять мудрими навіть простих людей. Початком мудрості є страх Господній. Духовне життя, яке не засноване на Христі, не має жодної цінності. Людям, котрі володіють інтелектуальними здібностями, необхідно почути ясне, обґрунтоване Святим Письмом викладення плану спасіння. Нехай істина буде представлена їм у простоті і силі, якщо вона не заволодіє їхньою увагою і не викличе інтересу, вони ніколи не зможуть зацікавитися небесним і божественним. В кожному середовищі людей є незадоволені душі. Коли люди збираються, щоби почути Слово Господнє, що пояснювало б, як їм спастися і стати християнами, для них важливо знати, як грішник може виправдатися перед Богом, як він може це зробити. Ми маємо пам'ятати, що найперше людина має смиритися перед Господом. Послухайте вірш, який написано у Євангелії від Матвія у п'ятому розділі. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника, і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертівником. Піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Якщо наш обов'язок ясно окреслений, чому ж багато хто з послідовників Божих поводиться усупереч ясному «так говорить Господь» і розповідають про свої проблеми тим, котрі нічого не знають ані про них, ані про людей, з якими вони мають складні стосунки? Ісус, великий учитель, сказав нам, у чому полягає наш обов'язок. Бог не прийме наших дарів і молитов, доки ми залишаємо свій обов'язок невиконаним, дозволяючи отруті заздрості, злих підозр, ревності заполонити наші душі та руйнувати єдність і щастя. Стільки бід можна було б уникнути, як багато недобрих думок можна було б заглушити, якби послідовники Божі взялися за доручену їм Христом справу та не допускали нечестивих думок і злих слів. Кілька слів роз'яснення могли повністю змінити погляд людей, котрі перебувають у незгоді, виношуючи гіркі почуття.
Ми не можемо виконати Божий закон, поки не витіснимо з розуму всі розбіжності, поки не підкоримося Духові Христа і не дозволимо Йому пом'якшити наші серця. Нашим молитвам завжди заважають наші горді серця, наша відмова визнати погрішності і усунути помилкові уявлення. Нам слід зробити все, що тільки в наших силах, аби усунути будь-який камінь спотикання, який лежить біля ніг нашого ближнього або нашого брата. Господь звертається до нас, щоб ми могли використати усі можливості, щоб не руйнувати відносин із нашими ближніми. Ми не маємо виношувати в своєму розумі хибну думку, що кроки покори і м'якосердечність зашкодять нам. Сатана обов'язково підступить до того, хто мислить подібним чином, зі спокусою усе перебільшувати і, як кажуть люди, робити з мухи слона. Людина, яка легко виходить із себе через ображені почуття, плекатиме у уяві різноманітні помилкові погляди. Господь Ісус дав особливу вказівку, що повинен робити кожен із його малих дітей. Він має молитися. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Чи виконуємо ми свій обов'язок, щоб отримати відповідь на цю молитву? Якщо наш ближній має щось проти нас, ми повинні залишити на жертовнику дар, який принесли Богові, і примиритися з нашим ближнім. А потім можемо прийти і запропонувати наш дар Богові. Це єдиний шлях, завдяки якому ми можемо зберегти в наших серцях Божий мир. Це єдиний шлях, яким ми можемо повернутися у вічні оселі. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб Бог дав нам мудрості пройти життєву дорогу так, як навчає Він через своє Слово. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Ми в ці хвилини об'єдналися, Господи, щоби подякувати Тобі за ті великі благословення неба, які ми маємо через жертву Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, що сьогодні Ти відкрив вже наші серця для прийняття істини. Ми дякуємо Тобі за Слово Твоє святе, яке навчає нас. Тож, Господи, благаємо Тебе, дай нам мудрості усунути всяке непорозуміння, які виникають між нами, між нашими друзями. Господи, Ти знаєш усе, Ти бачиш кожне серце. Тому благаємо, Навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, і щоб, молячись молитвою, прощай нам гріхи наші, як ми прощаємо, щоб це було так, щоб ми усім прощали і усіх просили прощення, кого образили. Господи Боже, дай нам мудрості навчитися покори і не соромитися Твого благовістя, а бути Твоїми послідовниками, всім розказувати про Твою любов. Дай нам мудрості в цьому. Господи, ми віддаємо своє життя в Твої руки і хочемо прожити цей день з Тобою. Благослови нас на це. А Тобі за все подяка, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Апостол Павло, який мав на той час досить високу освіту, він сказав, що не соромиться благовістя Христового, тому що це є сила Божа, яка може спасати. Друзі дорогі, якщо ми посоромимось Ісуса в цьому житті, Христос залишив і на це обітницю, і сказавши, що якщо ви посоромитесь мене в цьому віці, то я посоромлюсь вас, коли прийде моє царство. Тому сьогодні обирати нам, яке наше відношення до Бога? Чи ми є справжні християни? Бо якщо ми називаємося так, але наше життя не відповідає тому, якщо ми носимо в своїх серцях підозру, непрощення, якщо зрощуємо егоїзм, бо у нас є наше власне я, ми ніколи не зможемо покоритися. Тому сьогодні Господь пропонує прийти до Нього, віддати Йому своє серце, а Він зробить цю переміну. І ви будете радіти з того приводу, тому що коли в серці мир, коли мир із ближніми, тоді життя щасливе. Нехай Господь благословить нас щасливим життям на протязі цього дня, на протязі всього життя. І коли прийде Господь, щоб ми пережили щастя зустрічі з Ним, щоб ми відчули, що таке вічність і що таке справжній мир. Тож будьте благословені Господом. До побачення.